Як ви зрозуміли, на хуторі складно у мене життя складалося. Але була сама головна трагедія, вона повторювалася раз на рік, а краще б її не було. Що я маю на увазі, це приїзд батьків. Тобто краще б це вони звалили на 4 роки, і щоб 4 роки я вже в одному такому стилі, ритмі собі і жив без якихось потрясінь. А так, раз на рік вони приїздили. І вони приїздили там що, на тиждень, днів на 10, я не пам'ятаю, ну щось отаке. І потім знову зникали на рік. І це був такий оцей тиждень, ну, якогось такого життя, ну, протилежного, ніж у мене було. По-перше ж, з самого початку, як це виглядало? Все, ми вже знаємо, вони приїжджають. Чомусь завжди це було вночі. Вночі на хутір заїжджав трактор. Трактор, причеп. Мама з водієм в кабіні трактора, батько зверху на причепі з оцими різними сумками, чемоданами, баулами. Всього-всього там багато. А чому трактор? Ну, по-перше, туди ж нічим було більше не проїхати. Якщо це от вони приїжджали в такий осінньо, ну, весь час, крім якщо це не був з травня по серпень, то туди можна було тільки трактором дістатися. І от прицеп, і, по-перше, речей було багато. Здебільшого відсотків 80 то були килими. Тобто батьки барижили, вони всю свою зарплатню, яку заробляли за рік, ну, крім якихось гостинців, яких теж було багато, вони ще купували багато-багато килимів, щоб то перетворити не тільки в гроші, а щоб два рази, ну, зрозуміла схема. Бо ціль же яка була? Поїхали заробити на житло, щоб нарешті закінчилися оці от подорожі не дуже гарні між Мордовією і Полтавщиною, і щоб нарешті можна було десь, ну, от, жити в своєму житлі. Оце ж якби із-за цього все й робилося. І вони на замовлення привозили тих килимів, оце отам практично оце цілий причеп, це прямо дуже багато. Ну і паралельно ж різні там іще дива, ну уявляєте, що таке, які там були в тій Угорщині цукерки. І, до речі, то була не Угорщина на той момент, то називалася Венгрія. От Венгрія і все. Де твої батьки? У Венгрії. Для мене та Венгрія була якоюсь такою дивною, щасливою казкою. Я не розумів, наприклад, ну як можна взагалі, живучи в совку, зрозуміти, що там от десь поряд недалеко, куди можна доїхати на потягу, І там є оці всі якісь цукерки, є якісь книги, є якісь оці всі іграшки. Тобто то здавалося взагалі іншою планетою, такого ні в кого нічого не було. Мені навозився якийсь одяг, там оці кросівки, спортивні костюми. Ну, тобто я був <laughs> самою нещасною, але самою заможньою дитиною на планеті на той момент. Тому що я заздрив абсолютно всім, в кого просто були батьки, або в кого хоча б був дід. Ну, щось, так якийсь би був чоловік, з якимось можна було б хоч якось говорити, а не бабця в тому вигляді, в якому вона в мене була. Але ж мене оце вдягали, оцих там цукерок, жвачок, гумок, оцього всього-всього різного прирізного, його вистачало на рік. А одягу мені потім вистачило, я зараз скажу, десь років практично до 16 чи до 17, причому такого моднячого одягу, різні там такі вітровки стального кольору, спортивні костюми, кросівки на оце там. Тобто вони повернулися, коли мені було 10, і ще на 7 років на виріст, то мені все вистачило, уявіть, скільки було всього навезеного. Ну і потроху ж складались гроші. Батько продовжував левову частину грошей бабахати в бібліотеку. Тобто в нас і так вона була ого, а звідти він віз, там були при військових частинах магазини, і там були книги російськомовні. І оці всі там бібліотека пригод, енциклопедії, щось виписувалося, а здебільшого то везлося звідти. І, само собою, то був ще магнітофон Siemens, як зараз пам'ятаю. І перший раз я почув Pink Floyd саме з отих привезених касет, тобто там був Boney M, Eruption, ABBA, і якимсь чудом туди завіявся ще й Pink Floyd. Тобто в перший раз я почув оте все от в такому віці. Тобто тиждень, ну само собою, я їв, тобто в мене або якийсь жахливий, майже кислий борщ, за який, відповідно, далі оті всі відбувалися, то навіть не гойдалки, то я не знаю, що таке. Ну, я вже розповів, придумайте самі тому назву процесу, як то відбувалося в мене трапеза. А потім, оце тиждень на рік, у мене було, ну, просто все. А до того ж мама готувала ще дуже гарно. Ну, там було і навіть не до цього.
І от потім, тиждень отак пробувши, ну тиждень 10 днів, я не пам'ятаю, ну такий невеликий якийсь термін, вони ж знову збиралися, вони знову їхали до Києва на потяг Київ-Будапешт, інколи ми їхали з ними. От в оці моменти, що відбувалося, я не міг же зрозуміти, мені неможливо було пояснити, наприклад, чому мене з собою не беруть. Там пояснити, що ми живемо в совку, а ти тут заручник, ну як це можна взагалі сприйняти, там, коли тобі 7-10 років. Само собою, я уявляв, що мене далі чекає і на який приблизно період, тобто рівень тієї істерики і різні варіації на тему «заберіть мене в чемодан», «візьміть мене», і в яких то було проявах, ну, то все було... Маюнгапон. То все було, ну, сказати, що це була істерика, це не було, це була якась така от надістерика, яку тільки можна собі уявити. І потім вже від цієї істерики треба було ще відійти, ну, я знаю скільки, ну, майже місяць, мені здавалося, то цілою вічністю, коли все оце в тебе подарунки ті лишилися якісь, і потім їх знову немає, і знову цей же борщ, сестри, оці лозини, дубці. Ну от, якось було отаке тоді життя. Само собою, що було там багато всього і цікавого. Та ж сама там зима, лижі, санчата, щось таке. Зимові вечори, повноцінна зима. Бабця не завжди ж вона була якоюсь отакою деспотичною. Ну теж от. Вона, по-перше, жалкувала все життя, що вона повернулася з Мурманська на хутір. Чому? Тому що ж тоді у селян не було навіть паспортів. Вона як-не-як, наскільки це можливо при совку, була порівняно вільною людиною в вільному суспільстві. Тобто Мурманськ – це Заполяр'я, там якісь і зарплати, і пайки, і в них паспорти були, і вони навіть могли там, ну, мали змогу їздити в Сочі, на курорти там на якісь. Там багато світлин саме. От не хочу я сюди просто світлини виставляти взагалі, тим більше, що багато учасників оцієї всієї історії, вони ще живі, ну, якось би не хотілося взагалі. А так, то там світлин багато, саме Сочі, чомусь не Крим, а Сочі. Отуди вони їздили. І якось там, я не знаю, наприклад, чи можна там було поїхати Фінляндія, Норвегія, При бажанні. Це, до речі, з приводу того, що там втекти з Радянського Союзу, батько потім мені казав, що, каже, аби вони тебе в заручниках не лишили, каже, я повертатись не думав, каже, я всі 4 роки думав над тим, як там замутити, як тебе вивезти і щоб більше туди не повертатися. Але от, і буквально от, як тільки вони повернулися, там через півроку чи через рік дозволили вивозити дітей. Тобто там от, типу 84-85 рік. Тобто, аби вони там на рік довше пробули, то вже вони просто приїхали б, забрали мене і все. А так він там як по знайомствам, як не намагався оцю тему пробити, щось зробити, нічого не вийшло. А так він казав, що ну це вже пізніше, це вже коли ми з ним розмовляли вже в дорослому віці. От. І відповідно, тобто вона повернулася з Мурманська, сестри ж там, все, вони не всі були там, там хтось із них був вже в Мурманську, хтось лишався на хуторах. А тут вона потрапляє в конкретне рабство, тобто в неї забирають паспорт, вона працює за трудодні, сама без чоловіка, чоловік помер. Ну, тобто, ну, все разом, всі негаразди, зрозуміло, що покоління таке, і ще й особисті обставини, особисте життя. Воно не склалося все разом, тому, скажімо, звинувачувати її, ну, от що вона була така, ну в чому, як, <laughs> що, якщо знову ж оця вся тема, що ми от народжуємося такі, як ми є, такі і є. Ну, от така от тобі хуторська жінка, в якої голодомор, війна, втрата чоловіка, потім загибель сина, він лишився в Мурманську, він, це ж їх було двоє в родині, тобто моя мама, ще був старший брат, він один з небагатьох, хто не повернувся. Не повернувся чому? Тому що на той момент він закінчив там морехідне вчилище, і він вже там якісь були подарунки, щось там із Сінгапуру він привозив, із Малайзії, ну це там от чомусь той регіон здебільшого. І він що? Він там лишився. От він вже був моряк весь в морях, і відповідно ж до України він не захотів повертатися, в нього вже там був, ну тоді я не знаю, контракт, не контракт, ну він вже ходив, то, що називалось тоді загранка і так далі. І він там лишився, він там одружився, і вже в доволі зрілому віці, теж Мурманськ, він був закритим, зачиненим містом, але він був таким і кримінальним одночасно. І щось там було пов'язано з криміналом, якась історія, його вбили. Ну, тобто, отаке у бабці було життя, все воно якось на переверть. І сама головна трагедія, це вона оце постійно жалкувала про своє повернення. Ну, тому що в рабство, коли ностальгія когось <laughs> призводить до рабства на історичній батьківщині, то про такі речі, само собою, люди жалкують все життя і В силу всіх обставин виміщають все своє, що воно накопичилося, на комусь зовні, а зовні був практично тільки я. Тому під таку роздачу я й потрапив. Але періодично вона ж була дуже адекватною, вона там щось зі мною розмовляла, кудись намагалась там мене водити. Кудись ми там їздили, можна з нею було періодично спілкуватися. Влітку, то, само собою, оце якийсь такий недоставок, недорічка. Там оце можна було плюхатися, ловити рибу, гра в пекаря з ранньої весни. Ну, тобто всі ж ви це, хто ріс в селі або їздили туди на канікули до бабців, до дідів, то ви це все бачили, знаєте. Причому ж, ну, щоб було зрозуміло, це ж не для того розповідаю, щоб жалітися. Це от так якийсь аналіз вголос всього того, що відбувалося. Причому кожного разу згадую якісь епізоди, які вже трохи затерлися в пам'яті. І взагалі воно якось, коли от промовив оце все, воно вже не лишається як негативна пам'ять. Воно якось так по-своєму там діє. Тим більше, думаю, що оце моє покоління, трохи старші, трохи менші, дуже велика частина з вас, хто це дивиться, жили десь приблизно так само, а то, може, ще й гірше. Оце вже покоління, у яких батьки виїхали на заробітки в 90-х, то там же ж була приблизно, я думаю, та сама історія, там хай з якимись нюансами, і підозрюю, що у багатьох людей це було ще набагато трагічніше. Я навіть в колі своїх знайомих знаю особисто, коли оце те, що я розповідаю, то це ще порівняно така лайт-версія цього всього заробітчанського дитинства. От. Ну, а відносини із старшими хлопцями – це була окрема тема. Нагадаю, по-перше, що всі вони це були, ну, мені там троюродні брати, що вже воно там не вважалося за якусь рідню. Там навіть двоюрідні так собі, там от тільки рідні, то ще якось так родичі. А так оце третє, четверте коліно, там практично всі ми були як з одної родини, там за рідкісним виключенням. Тому там якогось братерства такого не було кровного. І вони, ну що, стравлювали вони, розмовляли, оце ж, ну то таке постійне пригнічення, постійні якісь приниження. От воно, це було це протягом цих всіх 4 років. Це в такому вигляді, що навіть, от, скажімо, там, ну, деталі згадувати знову ж, мені здається, це пережили практично всі, хто жив в селах. Навіть хто жив з батьками в тій чи іншій формі. Це в усіх було, тим більше, якщо туди вас привозили не на літо, а ви там жили постійно. Сказати на той момент, що я там якось аж занадто страждав, воно ж люди, ми такі створіння, що ми, по-перше, до таких речей швидко звикаємо. Нам це все здається вже звичним способом життя. І в мене не було такого, що я чекаю, поки прийдуть батьки, а потім ми заживемо, якось щось буде добре. Ні, абсолютно. А все просто стало повсякденним, як воно було, і я думав, що так воно і буде завжди. Тобто це як синдром совка, що всі ми тоді народилися у в'язниці і думали, що так і помремо у в'язниці, і ніколи там нас не будуть випускати за кордон, і завжди це буде тоталітаризм в якійсь формі. І отак всі до цього звикли. Але не дивлячись ні на що, мій 91-й рік, ну я маю на увазі аналогію з розпадом совка, відбувся у 83-му році, коли батьки неочікувано повернулися все назавжди. От вони повернулися і кажуть, все, ми більше нікуди не поїдемо, все нормально, ми постійно будемо з тобою, ми постійно будемо разом. Але невелике але. Ми тут поки були там, ми щось один одному настільки набридли, ми розлучаємось. Тому ти будеш з мамою. Ну, добре хоча б так. Що хоча б з мамою, <laughs> а тут зараз активно прилив починається, бачите? І оце, якщо вчасно з цієї території зараз не піти, то вибиратися звідси буде складно. З одної простої причини, бо бачите, оце все, ці валуни, тут оце по цьому всьому ходити, воно доволі складно. Тому швидше піду в якусь сторону. І от, значить, батьки в стадії розлучення. У мами, відповідно ж, є оці якісь такі гроші, щоб купити нарешті нам житло. І перспектива жити вдвох надалі, без батька. Вона за мене забирає в найближчий райцентр, який теж не дуже любила. Але поїхати далі кудись, ну, наприклад, неможливо було тоді, 83-й рік, щоб отак от поїхати в Київ, купити квартиру. Це було і грошей потрібно багато, і складно це все було зробити саме технічно. Тому райцентр, тому пошук якогось будинку. Ну і от під 1 вересня 83-го року ми вже знайшли якийсь будинок. Як зараз пам'ятаю, мене мама ставила в цьому райцентрі біля дошок оголошення, сама там йшла в магазин щось там купити, а мені казала: дивись оголошення, продається будинок з усіма зручностями. От вона вже цим всім теж була сита побутом хуторським. І тому я це стояв, шукав, і в результаті ми знайшли оцей будинок. І вже до 1 вересня ми туди заїхали. Це був такий великий будинок. На будинок грошей вистачило, але довелося ще їх допозичати, як я пізніше дізнався. І на мебель грошей взагалі не було. Тобто в нас було великий будинок з 4 кімнат, з усіма зручностями, маленька табуретка, маленький телевізор і два матраса на долівці. От якби отак ми заїхали. Ну і от почався якийсь інший період, причому останнім заповітом батька було те, що мене потрібно віддати тільки в росіяномовну школу. Що мама і пообіцяла йому зробити. Віддали мене в цю школу. Після сільської і української, оця російська, оцей контингент, оце все. То був якийсь жахливий рік, по-перше. По-друге, в кінці цього року там усіх дітей, тоді та школа, вона тільки перший рік стала російською, і туди з усіх, а їх не вистачало насправді, цих російських шкіл, на них був попит шалений. Ну, така ситуація. Отакі ми люди ж, ми ж хочемо саме модне, <laughs> так як і мій батько. Ну, а вона там оце чомусь з дуру пообіцяла. І туди понаскидали такого різного контингенту. Всі класи були по новій сформовані, атмосфера сама там була якась отака, вона все така, школа з нуля. Ой, тяжко то все було, складно, все по-новому, ще ж четвертий клас. Якраз оце типу кабінетна система, кудись переходити, англійська мова, в якій вже там мені було відбито бажання до англійської мови з першого уроку. Вчителі, відповідно ж, такі самі були, контингент жахливий. Якось то все було там дуже складно. І наприкінці року, бавлячись на перерві, мені ще хлопець один, ну, з ним там щось балувалися, і він мені ламає, ну як, він мене так якось невдало штовхнув, що я падаю і ламаю руку, дуже складний перелом. А на той момент я вже почав займатися волейболом. Волейбол мій накрився, рука до сих пір там така вона виглядає своєрідно, там операції, ці всі, отаке.
І, само собою, я взбунтувався, це вже було хоча б останнім якимсь аргументом, що я там не буду, я хочу в нормальну школу до нормальних україномовних, тим більше ми живемо в районі, навколо всі ходять в одну і ту саму школу українську, а я хожу, пів міста треба пройти чи проїхати, щоб потрапити до цієї російської, ну тобто воно взагалі було недоречне, і сама атмосфера там. І мене тоді переводять до української школи у нас на районі. Знову ж, всього багато хуторського, ну може я, мабуть, по ходу до нього буду повертатися, тому що багато там всього ще полишалося за кадром. З іншої сторони, якісь такі моменти я просто згадую самі яскраві, тому от їх би і хотілося розповісти, а там уже тоді, я так думаю, що я буду повертатися ще до того минулого, яке відбулося і здавалося якимсь страшним сном ці 4 роки.